Хочу показати вам, друзі, білу гірчицю, яка зійшла на городі мого сусіда. Мій город отам, там моя біла гірчиця сантиметрів 7 отак виросла. А це я зайшов до сусіда на город подивитися, він теж сіяв білу гірчицю, коли копав картоплю. Копали ми в один час картоплю, але він зразу гарно полив город, коли посіяв гірчицю. Так ось я дивлюсь тут. О, дивіться, яка вимахала. До пів метра по коліна. Дуже гарно виросла гірчичка біла. О. І отаким суцільним килимом, бачите? О, отак проти сонця, як покажу, так дуже гарно видно, які кущі, як вона гарно зійшла. Ну, на моєму городі не так зійшла, тому що я не поливав, коли посіяв. Так що біла гірчиця класна штука. Каже сусід, вона краще, ніж олійна редька, бо олійну редьку треба закопати в кінці осені в землю, тому що олійна редька потім може вилазити між картоплею і полоти її часто потрібно. А біла гірчиця, коли вона запахається в землю, вона вже все не заважає і допомагає.